Доброго дня! Мене звати Міхенько Наталя Іванівна. Мені сімдесят п'ять років. Я народилася у Львові і живу по сьогоднішній день. Місто своє дуже люблю, бо вся молодість і все моє життя пройшло тут, на, на тій вулиці, рядишком на Замарстинівській. І по сьогоднішній день я там проживаю. Значить, здорова була, працювала, двох дітей виховала. Працювала я двадцять років швеєю, двадцять років бухгалтером і шістнадцять років медсестрою. Коли я працювала швеєю, звичайно, що цілий час вісім годин, то було голова похилена, і з того й заробила собі цей хребет, що він, ну, скривлений цілий час. Потім так само бухгалтером працювала, теж сидяча робота, цілий час над, над паперами, над, на, на комп'ютері. І коли я звернулася, то вже було десь, ну, вже фактично в пенсійному віці я звернулася до лікаря з проблемою, що мене дуже, дуже хребет болів. І він визначив, що, значить, є скривлення хребта і міжхребцева грижа. Лікування яке? Уколи, таблетки. Все. Потім, значить, уколи нічого не помогли. Я зустріла Світлану Петрівну, яка запросила мене у свій е, центр. І по сьогоднішній день, я вже чотири місяці, я відвідую центр. Дуже задоволена. Позвоночник, ну, ще я його добре не, не випрямила, але, але болі вже ті пройшли. І сідалочний нерв був, защемило мені, так що я не могла ходити. Мені, мені ліву ногу, праву, праву ногу мені віднімало зовсім. Я вже хотіла вже паличку брати і з паличкою ходити. Але, я кажу, завдячувати тому центру, і коли я зустріла там людей, яких, ну, такі ж самих, як і сама, з такими болями, з такими проблемами. І ми вирішуємо, як той казав, той тепер зробилося як сім'я. Ми приходимо туди, як в якийсь дім. Ну, страшно було, щоб, щоб мені не відняло ногу, щоб мені, щоб я могла Що, такий страх був, що я не буду ходити. Ото мене страшило. Коли я вперше прийшла, подивилася на, там на ті всі обладнання, я, ну, я не вірила. Я не вірила, що можуть мене поставити на ноги, що я буду, що, хоча, хоча знімуть мені ті болі, щоб ті болі мене не, не дошкуляли так. І коли почала займатися, почала краще спати. Нервова система вся заспокоїлася. Ну і, і щезли ті болі такі. Ну, чотири місяці я вже на цьому, на Мастері Плюсі. Ну, це як, як скора поміч, як, е, і всі ліки, мож, він може займе, замінити всі ліки, які я вживала до того часу. І, і бажала би всім жити на, на всі сто. Ну, половину пенсії йшло на, на ліки. Половину пенсії. Не помагало нічого, абсолютно, краще нічого не ставало. Просто було обезболююче. А скільки можна було пити тих обезболюючих? Випила обезболююче, то буквально на, ну, ну, на пару годин зняло тільки синдром болі і все. І, і все починалося спочатку. Я би побажала, щоб всі люди придбали собі цей Майстер Плюс, бо він допомагає. Я рахую, що навіть людина здорова може на ньому займатися, бо це не, не, не треба вже чекати, поки хвороба прийде, а треба займатися до, до того ще до хвороби. Ну, щоб, щоб відважилися і зробили цей крок, я би всім бажала. Щоб всі, хто, хто, хто може, хай собі придбає цей Майстер Плюс, бо він е, то є унік, унікальний. Ну, бажаю всім бути здоровими, придбати Майстер Плюс і, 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 ну, і, і на всі сто жити.
Зі сто плюс збуваються всі мрії, так? І кожна людина може завдяки вашому, вашим результатам зараз, так, а може допомогти собі. Це так дуже класно. Я вам дуже дякую. Компанія сто плюс Medical вам дякую від щирого серця. Давайте побажаємо людям усім живи на всі сто!
Жити на всі сто.
сто плюс Medical. Живи на всі сто.